Найдовшу вулицю Книжківець Житню капітально відремонтували. Встеляти асфальтом згадану частину мікрорайону розпочали ще на початку двотисячних. До пуття вулицю доводили невеликими частинами. Цього року поставили логічну крапку.
Капітальної такої дороги ми чекали досить довгий час. Починаючи, напевне, що з двохтисячного року почали її асфальтувати. Ну, це не настільки важливо. Важливо, що люди вже мають гарну дорогу, по якій можна хоч ходити добре.
Вулицею Житньою не курсує громадський транспорт. Аби дістатися міста, мешканцям доводиться пішки долати півтора кілометра. Стара дорога у ямах та вибоїнах не раз ставала на перешкоді молодим мамам з маленькими дітьми та людям похилого віку. Їхати незаасфальтованим шляхом до кінцевих домівок вулиці відмовлялися таксисти. Взимку сюди важко було дістатися швидкій.
Живу дуже далеко, Житня до двадцять один. Дуже важко, дуже. А ви знаєте, як ми ходили? Ми брали з собою взуття, перезувалися. Того, що то город, а ми ж були ще село. А зараз все дуже добре. Дай Бог всім здоров'я, хто, хто зробив і хто продбав.
Дуже була погана дорога, тепер дуже добре. Спасибо, хто зробив, дай їм Боже здоров'я. Хто це зробив таку хорошу дорогу, що діти мають де ходити. От в мене маленький вродився, я негодна, стара, але з коляскою дитину везу.
Новеньке покриття оцінюють на відмінно і водії, і пішоходи. Місцева дітвора міцність вулиці випробовує веселими забавами.
На велосипеді катаємося, на роликах, на самокатах. Дорога рівна і добре кататися.
На ремонт Житньої з міської казни витратили майже триста тисяч гривень. Капітального оновлення цього року також чекають вулиці Перемоги, Грушевського, Качинського, завершать асфальтувати Колгоспну, Раскову та інші.